Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 37-річний захисник Ігор Кравчук.
Який народився 27 липня 1988 року у нашому місті, у місті Житомирі. Тут він зростав, тут він здобував освіту, тут він створив власну сім'ю. Після закінчення загальноосвітньої школи 28, нині це ліцей нашого міста номер 28, він вступив до Житомирського технологічного фахового коледжу.
У подальшому Ігор розпочав свою трудову діяльність у галузі будівництва.
З самих юних років Ігор Петрович був цілеспрямованим, активним, наполегливим. Він любив спорт, він захоплювався тенісом, баскетболом, футболом, бойовими видами мистецтв. Він любив порядок у всьому, любив працю, любив справу, виконану на совість.
Воїн завжди залишався щирою та відкритою людиною. Почуття гумору та вічливість разом із вмінням вислухати та підтримати робили його справжньою опорою для рідних.
Він був люблячим, турботливим сином, чоловіком, батьком, вірним братом, відданим побратимом. Він мріяв про спокійне мирне життя, мріяв про щасливе майбутнє свого синочка, заради якого він жив, працював, заради якого боровся, мріяв про подорожі країною після закінчення війни.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії Ігор, попри важку хворобу, разом зі своїм старшим братом долучився до лав Збройних сил України.
Незважаючи на важкі захворювання, він залишався вірним присязі своїм побратимам та своєму народові. 10 січня 2026 року необлаганна смерть вирвала воїна з лав захисників. Серце його зупинилося внаслідок важкої хвороби, спричиненої військовими та бойовими випробуваннями.
У скорботі за героєм залишились його син, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава воїну.